Всім привіт! Спонтанно виходжу на YouTube, взагалі-то не планувала. Взагалі-то планувала вам розповідати про родову астрологію в Інстаграмі. Підписуйтесь, тому що нещодавно мала дуже цікавий випадок з дівчинкою після консультації, але поки записувала сторітелінг, зрозуміло, що там 8 хвилин інформації, і, як на мене, це вже повноцінне відео на Ютубі. Тому вирішила розширити. Спочатку я вам розкажу про те, що нещодавно відбулося на консультації зі мною і з дівчинкою. Потім додам трошки теоретичних знань вам по родовій астрології. Я родову астрологію дуже сильно люблю. Чому? Тому що вірю, що всі ми родом з дитинства. Та й взагалі про це навіть кажуть, ну, про це кажуть психологи. Астрологи підтверджують цю думку, тому що дім опори – це четвертий дім. Це рахується четвертий дім, рахується, що четвертий дім – це початок всього. Четвертий дім – це твоє коріння, четвертий дім – це твої установки, четвертий дім – це твоя родина, дитинство в якомусь сенсі цього слова. Тому я із цього стартую. І психологи кажуть, що це наша стартова точка, і астрологія так каже. Ну і загалом це цікава історія. Так от, нещодавно в мене була консультація, повний розбір натальної карти. Я традиційно починаю його з розбору місяця і четвертого дому. Місяць та четвертий дім, взаємозв'язок всі уловили. Значить, розбираю я карту заздалегідь. І що я бачу в карті? Я цю карту прикріплювати не буду, тому що рахую, що це не етично, але поясню вам, що там відбувалося. Значить, перше. Місяць в Скорпіоні. Раз. Четвертий дім в Скорпіоні. Два. Місяць в третьому домі, він не в четвертому домі. Менше з тим. Місяць в Скорпіоні, четвертий дім в Скорпіоні, Плутон в четвертому домі, 4 в 4. Повністю включений знак Стрільця в четвертий дім. Коли я бачу включений знак в якийсь дім, я його рахую як повноцінний соуправитель цього дому. Не первинний, ну вторинний. Добре, повністю включений стрілець, значить я дивлюсь на Юпітер. Юпітер в Козорозі рахується слабким Юпітером. Юпітеру некомфортно в знаку Козорога, тому що Юпітер – це багато, Козоріг – це мало. Да? Відбувається таке якесь спантеличення певним чином. І Юпітер в нас в опозиції, точнісінька опозиція Ліліт в Ракі. Тепер астрологи поставили це відео на паузу і написали в коментах, чим вам віє від цього усього. А я продовжу свою розповідь. І я бачу накопичення, да, накоплений ось цей весь матеріал. Я розумію, що в людини місяць, четвертий дім повністю скорпіонівські. Ну, тому що місяць скорпіон, четвертий дім скорпіон, Плутон в четвертому домі.
Спочатку ми почали розкручувати, я кажу, ну, мабуть, складне дитинство. Складне з тиском, з контролем, з домінантом одного з батьків або обох батьків на тебе, з вимогами, да, от таким от. На взагалі, якщо описати Плутон, і Плутон Скорпіон, то він отакий, да, він так на тебе насідає. Ну, ця давка-удавка, як то кажуть, терпи любов. Ми по Скорпіону, ми залюблюємо, ми контролюємо, ми трошки навіть, ну, такі тиранічні. Да? Тобто там, де Скорпіон, там присутня нам певна тиранічність. І коли Скорпіон, і коли четвертий дім в Скорпіоні, місяць в Скорпіоні, взагалі люди, як на мене, з місяцем в Скорпіоні доволі тиранічні до себе, до інших. Чому? Тому що з дитинства таке тягнеться. Я нагадую про те, що вік місяця з 0 до 7 – це наша перша планета, яка починає працювати. Ми по місяцю починаємо знайомитися зі світом. По місяцю нам наші батьки або ротом в ухо розповідають, що треба робити, як треба робити, або ми щось поглядаємо, наш місяць це фіксує, і місяць в знаку і в домі показує, а ну так, а як іначе? В тому числі місяць – це і наші страхи. Да? Тобто ще й про це. Тобто людини місяць, четвертий дім – все скорпіонівське. Тобто умови, в яких вона формувалася на початках, доволі ось такі. А якщо подивитись на місяць і на четвертий дім, як на коріння, на происхождення, якщо подивитись на місяць і на четвертий дім, як на тих результат да, слияння, кого я є, то цікаво виходить. Четвертий дім – це родові установки. Четвертий дім – це рід, і місяць – це рід. Як на мене, все ж таки, четвертий дім показує більше про рід. Мені здається, що місяць, він все ж таки зробить більше нахил на психоемоційний стан. Хоча, знову ж таки, ну, це з моєї практики, це з мого сприйняття. І я кажу, слухай, а що в тебе в роду так відбувалося? Вона каже, а що ти маєш на увазі? Я кажу, ну дивись, місяць – це жінки. Ну, частіше за все, в 80% випадків місяць – це жінки. Ну, в тебе доволі, кажу, складні, тяжкі жінки, якісь, мабуть, навіть тиранічні, деспотичні, та? Я кажу, там бабуся, мама, прабабуся, тітка, можливо, тобто жінки роду. Доволі, ну, кажу, або В жінках твого роду, ну, вони жили в такій події, що вони мали такими стати, да? Або вони жили в отаких от умовах, або вони були ось такими. Ну, зазвичай тут, знову ж таки, що перше, курка або яйце, що з нас робить тираном? Да? Події, або ми, будучи тиранічними, створюємо собі такі події. Ну, тут я не знаю. Вона каже, блін, та я не знаю, типу, я не впевнена. Кажу, слухай, ну в тебе дуже багато скорпіону. Скорпіон взагалі це всяка чорнота, чорнушка така. Всіляка магія, усіляке ось це там. Скорпіон, восьмий дім, ми знаємо, що кризи, втрати, ми знаємо, що це дім, який бере знак, і знак, і планета Плутон, і восьмий дім. Це в нас певним чином дім кінця життя, да? Тобто це щось таке містичне, таємниче, смертельне. У нас по восьмому дому, по Скорпіону, по Плутону йде тема взагалі смерті, кладовища, типу усілякі ось ці, вилетіли, типу поховальні служби. Це ж все в нас йде по Скорпіону, кажу, і в тебе дуже скорпіонівський типу рід. Жінки, кажу, там ви, ну, там ти не знаєш часом, жіночки в твоєму роду не промишляли нічим таким, тому що, кажу, в мене таке відчуття, наче промишляли все-таки. Він каже, слухай, я не знаю, ну, типу, не можу тобі не підтвердити, не скасувати. Ну, відгук я опублікую в Інстаграмі, і я думаю, що ви, як і вона, очманієте з того, що ми з нею розкопали. І Боже з тим, ну, типу, і менше з тим, соуправитель другого дому дуже незручний Юпітер, слабкий соуправитель четвертого дому в чіткій опозиції Ліліт в раку. Тобто ми бачимо дуже скорпіонський місяць, четвертий дім, і ми бачимо, що соуправитель четвертого дому в точнісінькій, там опозиція градус в градус просто, точнісінька опозиція Ліліт, точнісінька опозиція Юпітер-Ліліт, Ліліт в раку. Що ми знаємо традиційно про Ліліт в раку? Це ненависть, або страх, або несприйняття своєї сім'ї, свого роду, своєї батьківщини дуже часто. Це неповага до них, неповага до свого коріння, але ми ще знаємо, що Ліліт в кармічній астрології відповідає за темні наші сторони, за і темні сторони наших пращурів. І тут ще й Ліліт в нас в раку.
Раз, два, раз цеглинка, два цеглинка. Я не буду з етичних міркувань розповідати все, що вона мені переказала про своїх жінок. Але часточку я зможу закинути, як я вже сказала, це буде в інстаграмі. Очманіла навіть я. Що вона мені розповідала про свою бабусю, історії, які розповідала її мама. Ну там тупо моторошно. Оце, що, от уявіть собі все, що ви знаєте про Скорпіона, помножте на х10 в негативі, і десь там буде правда. Знову ж таки, мені завжди цікаво, а на що нам це? В дівчинки доволі кармічна карта. В неї сонце на південному вузлі минулого, да, кармічний вузол минулого. Тобто ми вже кажемо про певну кармічну долю, і, як на мене, коли я бачу світила, які, особливо, да, там, сонце, місяць, коли я бачу світила на кармічних вузлах, ну, кармічному вузлі минулого, я рахую, що така людина прийшла от знову в це життя для того, аби щось відпрацювати. Тобто це вже для мене. Ви ніколи, ні, ви вгадаєте, але знову ж таки, як ви гадаєте, в якому домі в неї вузол і сонце? Даю вам на подумати 3 секунди. У восьмому. У восьмому домі. Місяць Скорпіон, четвертий дом Скорпіон, п'ятий дім Плутон, ой, четвертий дім Плутон, я перепрошую. Людина стеліумний восьмий дім. Стеліумний восьмий дім і стеліумний Овен. І взагалі запит, з яким вона прийшла, було Сонь, я знаю, ну вона дівчинка моя учениця, дівчинка шарить за астрологію, каже, слухай, я все, ну і типу, я знаю, хто такий Скорпіон, я знаю, хто такий восьмий дім, я знаю, хто такий Овен, хоч вбий, я не можу зрозуміти, де ця вся моя енергія. Я це так склала, що в неї є ця енергія, але від несприйняття того, звідки вона, і про незнання свого коріння. Якось ми з нею вже я просто не пам'ятаю вже якісь там додаткові показники, але там цей вузол був переплетений певним чином з четвертим домом, і вийшли ми на те, що, мовляв, має вона дізнатися історію родини для того, аби зрозуміти, хто вона є. Як на мене, це доволі закономірно. Вона родом з скорпіонівського роду. Тавтологія, я перепрошую. І в цьому житті вона стеліумний восьмий дім.
Вона нащадок тих, кого вона є. Але, знову ж таки, дуже часто люди ігнорують четвертий дім. Четвертий дім, місяць, їм вважається, що це не дуже головне. Але це опора, це основа всього. Якщо у вас біда з місяцем, якщо у вас біда з четвертим домом, це як гнилий фундамент. Я завжди приводжу цю аналогію. Ви можете будувати будинок з червоного кирпича, з червоної цеглини, будувати 100-метрові стіни. Але якщо ви будуєте той будинок на гнилому фундаменті, він довго не вистоїть. Так от в астрології цей фундамент – це четвертий дім і місяць. Розбираєтесь спочатку з цим, потім запалюєте сонце, Венеру, спочатку місяць. І так ми з нею вийшли на те, що і вона розібралась, продовжує розбиратись з місяцем, четвертим домом. Вона каже, слухай, після того, як я дізналася про свою родину, про своїх жінок, вона каже, мені в собі настільки все стало зрозуміло, ну, типу, є певні там моменти, вона каже, слухай, мені стало настільки... І я, каже, в шоці з того, як ти це дізналась, як ти це побачила. Я не знала цього всього. Ну, вона каже, ну, мені це не розповідали, якщо що. Я кажу, ну, слухай, я б теж не розповідала, мабуть, своїй дитині про таку двіжуху. Вона каже, я дізналася, я очманіла, я зрозуміла, на що це все було, я зрозуміла, чий я нащадок. А четвертий дім – це як дім пращурів, ми їхні нащадки. Я зрозуміла свій четвертий дім, хто там живе, і виникла опора, хоч якась, до того її не було. І ми спитались, і ми намагались зрозуміти, як це людина з місяцем в Скорпіоні, четвертий дім в Скорпіоні, Плутон в четвертому дому, стеліумний восьмий дім. Що ж вона його не відчуває? Коріння. Четвертий дім – це коріння, місяць – це коріння. Родова астрологія базується на цьому. Це така історія. Трошки додам ще, як я аналізую. І що на мене може вказувати на такий трошки мутненький, цікавенький рід. Значить, Скорпіон, да, тобто вся ситуація, що я описала, участь Ліліт. Взагалі, коли місяць в рибах, в Скорпіоні, в восьмому домі, в 12-му домі, це трошки для мене ось про от таке. Коли Нептун, Ліліт або Плутон в поєднанні з місяцем, те саме. Квадратури опозиції – те саме. Четвертий дім в Скорпіоні, Плутон в четвертому домі, Нептун в четвертому домі, все те саме. Ліліт бере участь в цьому. Ліліт в четвертому домі в рибах. Наші люди, наші клієнти. Ліліт б'є певним чином місяць, да, тобто робить квадратури, опозиції, там, поєднання. Ну, от таке щось.
Коли четвертий дім у Водолії, Уран в четвертому, місяць в Водолії, місяць, квадратура, опозиція, Уран. Диваки. Диваки, можливо, шизофреніки, тому що у нас шизофренія йде по Урану. Могли бути розлучення, багато розлучень. В мене така сама історія, в мене всі розлучення. Розлучення або другий шлюб був, так чи інакше. Уран, коли ось таке, да, ураніанський рід, це революціонери, бунтарі, новатори, це хаотичні доволі люди. Да, тут така ще теж в нас історія. Можливо, знову ж таки, певні психічні порушення, певні психічні проблеми, особливо, якщо у вас місяць там і четвертий дім, і якось воно все об'єднує в собі Нептун, риби і Водолій Нептун. Це, як на мене, вже фонить історією психічних захворювань, психічних порушень. Якщо є поєднання риб Скорпіону, 12-й дім, 8-й дім, ну це мікс-мікс-мікс, для мене це про магію, про вплив, про магію, ну, про такий, та, якийсь певний дивний вплив на людину, в роду, можливо, займалися чимось таким. Ліліт те саменьке дає, те саменьке, теж якісь секретики, щось приховане, щось темне, щось мутне. Знак Ліліт показує, в чому саме мутне. Ми так на навчанні одного разу дізнались про те, що розібрали те, що в дівчинки в роду було ось ця історія, тому що місяць був в Овні, Ліліт була в Овні, місяць там теж дуже такий дивний, і там інші показники. Через це ми вийшли на трансгенераційну травму, через що і сама дівчинка, їй було складно, їй складно заводити стосунки, і якось в сім'ї так і сталося. Я кажу, слухай, там в тебе випадково ось це, ось це, ось це не вийшло. Вона каже, так, було. Кажу, у нас же ж є генетична пам'ять. Да, така історія. Рід, чому четвертий дім? Тому що генераційна травма, трансгенераційна травма і ДНК-пам'ять. Те, чого злякалась ваша прабабуся колись, вона неодмінно передасть своїй доньці бабусі, бабуся своїй доньці і так далі. Це неодмінно якось дійде до вас. Тому розібратись з четвертим домом треба. Знати свою родинну історію треба, тому що так ви зрозумієте взагалі, а що неслося, результатом чого я є, результатом яких переконань я є. Це все показує четвертий дім.
Які цінності панували в сім'ї, в сім'ях, які страхи були. Місяць – це страхи, пам'ятаємо. Восьмий дім, до речі, дім пам'яті, дім того, що приховано. І 12, ну, у нас взагалі 4, 8, 12 водні дома, вони в нас завжди пов'язані з секретами. Восьмий дім – це те, що пам'ятає рід. 12-й дім, якщо у вас є планета в 12-му домі, це те, що в роду не було реалізовано, те, що боялися реалізувати в роду. Сонце в 12-му домі. Перше питання, яке я ставлю, люди в твоїй сім'ї проявляли свою індивідуальність, заявляли про себе, не соромились цього робити? Соромились. Тому 12-й дім – це ще й те, що не реалізовано було в сім'ї. На цьому все. Сподіваюся, відео було не занадто довгезне, але думаю, що дуже потрібне. Підписуйтесь на мене і, будь ласка, поставте лайк, бо я ж старалася. Всім пока!